Розпаковуємо стабілізатор за вісім тисяч гривень.
За вісім тисяч гривень! Отакий.
Я здираю наклейку.
Давай, здирай.
О, пильник є.
Ну.
Прикольний такий, замшевий.
Вот так от воно зразу виглядає. Зараз будемо відкривати. Почекай секунду. Що в нас тут ще є? Тут якась інструкція.
Та пофіг, давай відкриваємо. І так, що в нас всередині? Поки він займається повною фігньою, я достаю оцю штуку.
У нас тут зарядка. Чікс.
Боже, воно таке хруп, хрупке якесь.
І отака штучка до телефончика.
Воно... х- О, воно крутиться.
Але тільки U S B C.
Так, друзі, воно
Так. Да, це стабілізатор. Коротше, тут відкривається оця штука, і він працює як штатив.
як штатив. Круто. Це круто, кстати, реально.
Тут, да, отако його ставиш і собі знімаєш. триста шістдесят градусів. Тут є камера для сліження за лицем, і він буде повертатись. Так само можна підключити до, точніше підкрутити до штативу любого. Вроді як має відкриватись, ми поки не розібрались, вверх збільшуватись. Є куча різних кнопочок, куча функцій, слідкування за лицем, стабілізація телефону, тому що це стабілізатор. І дуже зручна штука, будемо тестувати, пробувати. Надіюсь, качество відео покращиться.
Да, підписуйтесь того.
Тому, да, підписуйтесь.